Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми знаходимося в Київській області Вишгородського району, на тому самому місці, де я стояв на заборі. І сьогодні ми проїжджали вздовж цього підприємства і вирішили вилізти на забор. І що ми побачили? Як люди вилазять на цистерни, щось достають. Бочки грузяться з одної машини в іншу, перегружаються. Ми позвонили в СБУ, повідомили всю інформацію. Це вже втретє ми повідомляємо СБУ, що підприємство, яке не має права працювати, працює, тому що їм не надали дозвіл з Міндовкілля. Бочок ще стало більше, цистерн однотонних стало більше. Все під відкритим небом. Ми навіть заглянули в ангар, де побачили те, що поліція від нас скривала. Побачили, де переробляються ці всі мастила. Викликали слідчо-оперативну групу. Нас відібрали заяву, не дивлячись на те, що у них немає ліцензії на зберігання вогненебезпечних матеріалів і мастил. Головне питання: чому ми бачимо, поліція, прокурори, екологічні інспекції не бачать, вони сліпі. Чому народ до нас звертається, нам телефонує за допомогою, а не до правоохоронних органів? Дуже важливе питання.